Саме основне, щоб не була загнута коренева система, щоб гарна була якість приживлюваності. Тобто ми опускаємо в самий низ глибоко і чуть-чуть трошки піднімаємо і тримаємо.
Після інструктажу беруться до справи.
Вставляю так. Оп, тепер я отак. О!
Ліс саджає вперше, каже Олександр Жолобецький. Процес нескладний, проте відповідальний.
Ліси треба відновлювати, тому що якщо ми турбуємося про наше майбутнє, то, звичайно, маємо розуміти, чим наші діти, внуки будуть дихати. Цей ліс, який ми сьогодні висадимо, послужить ще наступним поколінням наших захисників.
До цього садити доводилося лише фруктові дерева у саду, розповідає Олександр Завітневич. Та від висадки лісових сіянців різниця лише спеціальним інструментом.
Відчувається, що це якесь інше знаряддя, а так по відчуттям, то мені здається, воно однаково, що вдома чи там у знайомих, у бабусів, у дідусів хтось там садив раніше. Відчуваєш себе причетним до якогось, хай це буде дерево, але життя. От, тому захищаємо і таким чином нашу державу.
Навесні посадили 5,5 мільйонів сіянців. Протягом цього тижня планують озеленити ліс на ще мільйон молодих дерев, говорить начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Олександр Дзюбенко. Для висадки використовують власні саджанці.
Для цього маємо розсадники на площі 16 гектарів, і на них у нас росте 7,7 мільйонів штук сіянців основних лісоутворюючих порід. Два види у нас основних лісоутворюючих – це сосна звичайна і дуб звичайний.
Цієї осені кількість сіянців вирішили збільшити, говорить Олександр Дзюбенко.
За рахунок того, що ми знайшли деякі землі, де проводили не лісовідновлення, а заліснення. От за рахунок цього ми набрали більше площі лісів, створили і більше використали посадки для посадки сіянців.
Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.